Водоканалом. Реакція нульова. Я вам підготував переписку з водоканалом. Ну це просто виходить за всякі розумні межі. Люди настільки не хочуть нічого робити.
Тобто ви підозрюєте,
В цілому будинку, ні-ні, там то вже потім, це переписка вже 2 місяці ведеться. Сергій Павлович, хто там до нас приходив? Значить, в цьому будинку напроти немає.
чекайте, ви камери заступаєте.
Ні-ні, вони не знімають, не треба того знімати.
Знімаємо, знімаємо.
Ні, вони все знімають. У нас все публічно.
Значить, в цьому будинку 2 місяці немає води. От в цьому будинку це напроти. На п'ятому поверсі наш офіс і все.
Ну, давайте так. Як вас звати?
Віталій мене звати.
Пане Віталій.
Я думав, що мене знають.
Значить, ну, я знаю всіх мешканців міста Львова поіменно. Ви пишете в листі, що ми маємо підозру, що пивний бар «Кумпель», який знаходиться на першому поверсі, використовує велику кількість води і так далі.
Ні-ні-ні, там далі, це далі. З цього почалося. Для того, щоб запросити, є.
Значить, є ваше звернення, ви мені його дали, так?
Там є ще три після того.
Дякую. Я викличу сьогодні керівника Львівводоканалу, з ним це питання проговорю. І ви, будь ласка, в кінці тижня, так, отримаєте інформацію через нашу прес-службу. Ми дамо відповідь вам максимально стисло, максимально об'єктивно.
Найприкріша ситуація є в тому, що директор водоканалу, ну я би це назвав, тупо ігнорує вже наші дзвінки і вимоги.
Домовилися?
Що він сьогодні нам сказав?
Взагалі.
Ну, але що він сказав? Він сказав, що да, він не хоче нічого говорити, не хоче нічого знати.
Він сказав, що він не хоче нічого воювати.
Розумієте, ми і запрошували і компресора своїм коштом, робили тут промивку, пробивку. Водоканал усунувся від того, він зробив вигляд. Це називається так, що проблеми, то, що в тому будинку немає води, це наші особисті проблеми. Ну так не може бути.
Я думаю, що десь правда є посередині. Я думаю, що ми до кінця тижня цю правду знайдемо.
Але повірте, що я би не звертався до вас особисто при людей, якби мене ця ситуація просто вже не дістала.
Домовилися? Я зрозумів вас. Добре. Дякую, шановні колеги, бажаю всім гарного дня.